Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхав літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління ДРЛВ А-50У вперше РФ за довгий час вийшов в повітря. Остання активність цього літака була зафіксована ще 8 вересня 2024 року. Ймовірно, він здійснюватиме радіолокаційну розвідку північно-східного напрямку. Перед переговорами буде масований удар. Росіяни готуються до атаки. Ось що пишуть монітори. РФ готується до масованого ракетного удару по Хмельницькій, Рівненській та Тернопільській областям. Монітори. Ворог проводить активну розвідку об'єктів у цих регіонах, але і наші не стоять на місці. Прямо перед пуском «Орешника» чергова масована атака, яка зриває всі плани окупантів щодо ударів по Україні. Телеграм-канали пишуть про серію вибухів на полігоні Капустін Яр, аеродромі Оленя, Моздок та інші Енгельс. Окрім того, горить резервний аеродром Українка. Телеграм-канали пишуть, що Капустін Яр з повною оточення в небо там закрито до кінця березня. Інші джерела стверджують, що одну із боєголовок розірвало під час пуску із шахти, десятки загиблих і поранених, ангари змило, радіолокаційні станції згоріли. Повторений удар такий був, вони нібито не зможуть. Рівень радіації збільшено, ядерний вибух, іншими словами. Затвердження оновленої ядерної доктрини Росії – чергові лякалки. Якби Росія були впевнені, що застосування ядерної зброї вирішило би для них якусь проблему, то вони би давно її застосували. Таку думку в інтерв'ю УНІАН висловив керуючий партнер національної антикризової групи Тарас Загородній. Попередню доктрину України так часто порушували, що це вже стало смішно. Приводів застосувати ядерну зброю було вже багато, тому в даному випадку це чергові лякалки. Я вважаю, що якби росіяни були впевнені, що застосування ядерної зброї розв'язало би для них якусь проблему, наприклад, зупинило війну, тобто Україна одразу ж здалася би без наслідків для них, без додаткових санкцій, без того, що вони стануть вигнанцями у всьому світі, то вони би давно це зробили, але вони не впевнені, що це допоможе, зазначив експерт. Він акцентував, що для застосування ядерної зброї РФ насправді може використати будь-який привід, було би бажання його знайти. Уже систематично знищуються їхні нафтопереробні заводи, склади з боєприпасами. Пам'ятаєте, як прилетіло в Торопці? Це Україна фізично організувала тактичний ядерний удар по території РФ, тому що в еквіваленті в кілотоннах це те, що вибухнуло в Торопці. Це як дві ядерні бомби, які американці скинули на Хіросіму. Україна демонструє, що немає ніякої ядерної загрози, тому що вони нічого зробити не можуть. В той же час після масованої атаки по аеродромах РФ 10 березня відбулося ще кілька не менш значних подій. Тепер офіційно телеграм-канали пишуть, що ЗСУ захопили два великих підземних бункери, склади, які планували використовувати для вторгнення у Сумську область, десятки тонн снарядів та ракети ЗСУ вже вивезли з території України. А за всю операцію в Курську понад 20 літаків перебазовано на територію України, а ще 40 знищено. Утім, зараз наші хлопці звідти відступатимуть і все підриватимуть. ЗСУ, як пишуть джерела, таки будуть йти з Курська. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.